День Святого Валентина – це не тільки про романтику, а й про справжню любов у родині. Тому ми із Златочкою вирішили влаштувати затишне святкування, наповнене теплом, ніжністю, любов'ю та смачним частуванням. Напередодні я завітала до мережі магазинів «Щодня», куди люблю заходити, адже там завжди гарна атмосфера, приємний вибір товарів і чудові акції. Цього разу знайшла вишукану скатертину для нашого святкового столу, набір бокалів від Богемії для створення особливого настрою, а для Златки чарівний келих із надписом, який дуже сподобався. Щоб додати трохи магії у свято, ми прикрасили бокали цукром та апельсинами, приготували смачний напій із фруктами, підготували закуски та ніжні шоколадні сердечка. Здається, у нас вийшло дуже гармонійно та красиво. Дуже сподіваємося, що наша ідея надихне і вас, адже свято – це не тільки про дати в календарі, а про моменти, які ми створюємо самі. Робіть маленькі радощі щодня. Нехай у наших оселях завжди панує тепло, затишок і любов. Бережіть ці моменти, адже вони безцінні. І пам'ятайте, щастя в простих речах, в наших руках. За це і вип'ємо.